Нині в Ужгороді, в кафедральному соборі, престольный праздник, другый день праздника Рождества, іменується Собор Пресвятої Богородиці, в котрый мы включаєме вспоминовення Давида царя, той, котрый у пророчествах предсказав всі многі событія, а также і Якова, брата Господнього по плоті, вся та сім'я благословенна. І мы сьогодні в Ужгороді празднуєме собор Пресвятої Богородиці і кажеме: Божа Мати, включи і нас у собор тых святых, котрых приймаєш як своїх і над котрыми простираєш свій покров. Нині так нам хочеться быти в числі дітей ізбраных у Божої Матері. Главный собор в Ужгороді іменовався Собор Божої Матері. Другый день Різдва, той великый славный праздник. І так Собор Пресвятої Богородиці покликає нас увидіти, як потрудився пророк, як потрудився Йосиф, старець, подвиг святых Йосифа, Якова, котрі одійшли в Єгипет, коли была загроза ізбієння младенця Ісуса. Якоє унікальне служення євангельськоє. У святых людей ангелы возвіщають волю Божію. Послушанню був преданый праведный і Йосиф. Йосиф встав, узяв младенця й матір його і ноччу одійшов у Єгипет. І там быв, доки не помер Ірод. І тым самым ісполнилося пророчество. Пророк каже: «Із Єгипта я закликав сина моєго». По смерти Ірода ангел во сні знову явився Йосифу і каже: «Вставай, повертайся, бо повымирали усі, котрі глядали душу младенця». Повымирали всі гонителі церкви. І нині ми кажеме, молимося за гонителів церкви не тому, що мы на них дуже сердимося. Ні, мы шкодуєме їх, бо їх чекає вымирання. І нині мы видиме в родинах, де люди моляться Богу, Бог милує свій народ. Маючи сьогодні в Ужгороді престольный праздник Собора Божої Матері, прося Божу Матір, щоб вона і нас, православных Ужгорода, і православных Закарпаття, історичної Карпатської Руси, прийняла у свою сім'ю, покрила покровом нашим. Мы же добавляєме: Божа Мати, не лиш нас. Мы сьогодні милуєме і всю нашу державу Україну. Просиме: Боже, помилуй всіх людей, помилуй воїнів, переселених, побитых, усіх тых, хто пострадав, хто мусив покинути країну.
Ми не далися маніпуляціям австрійським, австро-мадярським, ми не поддалися чеським маніпуляціям, ми не поддалися совєтським безбожним маніпуляціям. Ми не поддалися й сьогодні. І наш народ в своїм большинстві празднує Рождество Христово по нашому юліанському церковному календарю. В день, коли Церква Православна святкує Собор Божої Матері, собор твоїх людей, твоїх помічників, благослови нас, щоб і надалі ми були добрими твоїми помічниками, твоїми дітьми, щоб так поступили і наші діти і внуки, бо наші предки так поступали, видержали, а всякі напасти, суєти видержали, а значить і ми зможемо, так поступаючи, бути твердими у вірі, а держася в родстві з Божою Матір'ю, в її соборі, в її родині, під її покровом, ми й тут діти Божі, іміючи благословення Богомладенця Христа, котрого нині видиме у яслях. Це знак небесний, дитинка Божа в яслях. А у вічності віримо, наша віра, наші добрі діла, наша приналежність собору Божої Матері і наша принциповість у цьому світі держатися істинного поможе нам остатися дітьми Божіїми, вірними дітьми Божими, ну а у вічності в'єдно з собором Божої Матері, з її дітьми духовними, віримо й ми, по милості Божої можемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.